Всім привіт! Сьогодні у нас авторський нагляд, і ми знаходимося на Ж К Грінвіль на Печерську. Зараз розповім вам про поточний стан об'єкту. При вході дзеркало в рамі з бражками. Тут у нас уже з перегородок зроблена ніша для шафи для техніки. Тут буде пралка, сушка, водонагрівач. Далі в цьому місці буде система водопідготовки, а саме кабінетного типу. В санвузлі зараз темно, немає можливості все добре показати. Тут у нас дзеркало з підсвіткою, тут буде тумба з висувними шухлядами, зліва ванна, справа унітаз, гігієнічний душ. Тут буде кухня, верхні шафи, вони повертатимуть в єдиний блок на цю стіну. Відповідно, тут буде острівна частина. Далі ця вся стіна буде з декоративної штукатурки. Стеля в нас обробиться, пошліфується, обезпилиться, нанесеться ґрунтовочка і буде гарний бетончик. І тут у нас буде диванчик, біля барної частини будуть стільчики, отут буде гарний світильничок лінійний. Далі в цьому місці будуть конвектори внутрішньопідлогові з примусовою конвекцією. У нас передбачена тепла підлога майже на всю кухню-вітальню, на санвузол і частково в спальні буде тумба під Т В, телевізор, тут двері прихованого монтажу, тут буде класна картина авторська. Зараз знаходимося на балконі. В цьому місці буде такий монолітний блок металевий з двох крісел і столика по центру. На цій стороні буде зовнішній блок кондиціонеру, він буде зашитий. Так, в спальні саме тут у нас буде конвектор на всю ширину. Ця стіночка у нас теж залишається бетонною. Стінка за, за ліжком, тут буде лінійна підсвітка. Ця вся меблева історія буде зроблена. Тут у нас буде вмонтована шафа гардероб з різними секціями. Тут буде гардеробний ліфт, тут будуть штанги, різні різноманітні шухлядки висувні, верхні секції. Тут буде дзеркало в дерев'яній рамі гарне. Тут повністю через всю стінку буде о, такий блок з висувними шухлядками, з поличками. Тут буде світильник над мейкап-столиком. Далі тут буде крісло. В цьому місці буде шматочок теплої підлоги. Стеля у нас в спальні буде натяжна, темного кольору графітового, як і стіни. Відповідно, тут у нас по краях буде тіньовий профіль, тут буде карниз, який буде теж прихований, і відповідно там буде паз в цьому профілі для діодної підсвітки.